Навіть губка Боб не може бути вічно продуктивним. Ти коли-небудь відчував, що тобі не вдається зробити те, що потрібно? Ти прокидаєшся, дивишся на свій список справ і відчуваєш, що повинен зробити їх, думаючи: як тільки я зроблю всі ці речі, я нарешті досягну свого ідеального життя з нульовою кількістю справ, нульовою кількістю зустрічей і максимально вільним часом. Мені просто потрібно знайти правильну систему продуктивності і зменшити мою прокрастинацію, і я досягну цього. І ти навіть можеш бути дуже продуктивним, проводячи свої дні, виконуючи одне завдання за іншим, але кожного разу, коли ти закінчуєш щось, завжди є ще одна справа. Ти завжди можеш зробити більше. Це називається пастка ефективності, яку відкрив Олівер Беркман. Тільки тому, що ти робиш себе ефективнішим, це не гарантує тобі, що ти в кінці кінців будеш відчувати себе так, ніби ти контролюєш речі. Виконуючи завдання, ти, ймовірно, просто створюєш нові завдання. Це виглядає так, ніби ти ніколи не будеш задоволеним своїм життям. А воно, в свою чергу, це лише безкінечна серія проблем. Тоді питання, чому ми це робимо? Ну, напевно, ми хочемо мати контроль над своїм майбутнім. Ми хочемо впевненості і намагаємося отримати її. Виробляючи контроль над ним, плануючи своє майбутнє, оптимізуючи наші розклади і систематизуючи своє існування. В сучасному світі немає нічого поганого, що ти маєш якийсь план і хочеш доробити його до кінця. Цілі необхідні. Але що станеться, якщо ми хочемо спланувати всю свою життєву діяльність і зробити використання свого часу якомога ефективнішим? З часом твоя самооцінка повністю буде пов'язана з тим, як ти використовуєш свій час. Він перестає бути просто водою, в якій ти пливеш, і перетворюється в щось, де тобі потрібно постійно домінувати, щоб уникнути відчуття вини, паніки або відчуття пригнічення. Це проявляється не тільки в наших справах і цілях, воно також створює безкінечний список речей, за які ми відчуваємо провину, коли не виконуємо їх. І інтернет тільки розвивається. Ми не можемо жити задоволеним життям, ми не можемо бути в моменті. Насправді, ми ніколи й не перебуваємо в ньому. Ми не маємо можливості ставити перед собою той факт, що ми можемо робити тільки одну річ одночасно. Але факт простий: нашого часу недостатньо на все. Ми не можемо зробити все. Ми буквально обмежені часом. Ми працюємо довгі години, шкодуємо про минуле, яке марно прожили. Ми боїмось неконтрольованості того, що буде. І для цього є дуже золота порада. Ми маємо обмежити свою увагу лише на тій частині часу, яка дійсно стосується нас. Це тут і зараз. Ми працюємо на щось пізніше, на щось краще. Рідко коли ми робимо щось для себе, щоб нарешті припинити казати, що цього недостатньо. Або просто мати можливість зайнятися якимось хобі, подивитися лишній фільм і після того не гризти себе. Продуктивність – це дуже круто, але не потрібно переходити від одної крайності до іншої. Потрібно вчитися цінувати процес, процес розв'язання кожної проблеми. В цьому і є радість. А я дякую всім за перегляд, нас вже 230. Як і домовлялися, всю музику з відео залишаю в телеграмі. Рухаємося далі, всім гарного дня і всім пока.